Ось ця кнопка стала не тільки сигналом про аварійну безпеку, а й способом комунікації. Відтак водії дякують один одному під час руху. Проте за це можуть штрафувати. Така новина заполонила український медіапростір. Відтак подекуди пишуть, за це передбачено штраф. За словами адвокатки, це фейк. Покарання за такий спосіб комунікації водіїв не передбачено.
Що не заборонено, те дозволено. В принципі, відповідно до правил дорожнього руху є чіткий перелік випадків, коли ми обов'язково маємо вмикати аварійку. Да? Це коли вимушена зупинка, якась є технічна несправність, коли нас зупиняє патрульна поліція, до прикладу, так? І є ряд інших питань, передбачених в пункті 9 правил дорожнього руху. Там обов'язково. В інших випадках прямої заборони на використання аварійки немає.
Усі правила використання аварійного сигналу визначені у законі. Проте є випадки, коли за таке недбале застосування водії можуть мати наслідки.
Єдине, що яким форматом це може бути трактовано не на користь водія, це в умовах, якщо використанням цього показчика світлового водій може вводити в оману якихось інших учасників дорожнього руху, що може потенційно спричиняти якісь негативні наслідки. Тільки в такому випадку це може трактуватися як порушення і притягатися до відповідальності, але там виключно в форматі усного зауваження.
За словами адвокатки, довести, що використання аварійки спричинило ДТП, майже нереально. Тож водії можуть й надалі використовувати цей сигнал для подяки. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».